За матеріалами СБУ, більше 12 років за ґратами проведе інформатор, який полював за бойовими позиціями «HIMARS». Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини ще одного ворожого поплічника, який проводив розвідувально-підривну діяльність на користь країни-агресора. Зловмисник збирав розвіддані про дислокацію та переміщення підрозділів ЗСУ на Донецькому напрямку. Насамперед він намагався виявити можливі бойові позиції реактивних артилерійських систем «HIMARS». Крім цього, передавав окупантам точні координати об'єктів критичної інфраструктури регіону. Саме за його наводкою загарбники вдарили по водозабірній системі у місті Селидове. Співробітники СБУ затримали зловмисника в результаті спецоперації у серпні цього року. За матеріалами Служби безпеки суд призначив йому покарання у вигляді 12 років і 6 місяців ув'язнення. Його визнано винним за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, а це колабораційна діяльність. За даними слідства, колаборантом виявився місцевий житель, який після початку повномасштабного вторгнення підтримував зв'язок з окупантами та прагнув допомагати їм у війні проти України. Зібрану інформацію він передавав через зв'язкового. Ним був учасник підконтрольної РФ терористичної організації «Народна міліція ДНР». Передачу координат здійснював через заборонені соцмережі ВКонтакті і Однокласники у вигляді фотоматеріалів із позначками об'єктів на електронних картах. Під час обшуку за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, а також мобільні телефони із доказами злочинної діяльності.